По догляду за ким надається допомога по тимчасовій непрацездатності? Головне управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області нагадує, що допомога по тимчасовій непрацездатності надається на підставі листка непрацездатності за кошти Пенсійного фонду України, починаючи з першого дня необхідності догляду. Допомога по тимчасовій непрацездатності по догляду за хворою дитиною віком до 14 років виплачується з першого дня за період, протягом якого дитина за висновком лікаря потребує догляду, але не більше як за 14 календарних днів. Якщо ж така дитина потребує стаціонарного лікування, допомога виплачується застрахованій особі з першого дня за весь час її перебування у стаціонарі разом з хворою дитиною. Допомога для догляду за хворим членом сім'ї, крім догляду за хворою дитиною віком до 14 років, надається застрахованій особі з першого дня, але не більше як за 3 календарних дні, а у виняткових випадках з урахуванням тяжкості хвороби члена сім'ї та побутових обставин не більше як за 7 календарних днів. У разі захворювання матері або іншої особи, яка фактично здійснює догляд за дитиною віком до 3 років або за дитиною з інвалідністю віком до 18 років, допомога по тимчасовій непрацездатності надається іншій застрахованій особі, яка доглядає за дитиною у цей час, з першого дня за весь період захворювання. Якщо ж така застрахована особа у період здійснення догляду за хворою дитиною або за хворим членом сім'ї перебувала у щорічній відпустці, додатковій відпустці у зв'язку з навчанням або творчій відпустці, допомога по тимчасовій непрацездатності не надається. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.